Продовжуємо розмову з гостями нашої події про дорослішання. І з нами сьогодні прекрасна книжкова блогерка.
Валентина Комар, телеграм-канал In Book We Trust.
І я знов повторю, і ютуб канал.
А, дякую. Ютуб канал, так. Три інтерв'ю вже є, дивіться, одноіменний.
Ви знаєте, що вам робити. Скажи, будь ласка, якусь одну книжку, з якою ти зростала?
Я зростала з Шерлоком Холмсом.
Супер. А якщо говорити про історію про дорослішання, яку б історію хотілося побачити, якої не вистачає?
Мені подобається і хотілося побачити ті історії, які розказують про українців, які виросли в 90-ті роки. Тобто я це читаю, шукаю в книжках, і мені здається, цього недостатньо.
Я, як людина, яка зробила все те саме в ті ж роки, підтримую цю думку. І наостанок, я думаю, це буде легке питання. Порадь, будь ласка, якусь книжку українського автора або авторки.
Я пораджу дві, можна?
Треба. <laughs>
Я пораджу Луни Пилипа Білянського і Мілу Смолярову з її збіркою «Дим».
Супер. Дуже дякую.